Нема на світі України. Немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли? Знайшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не в чужі претеся знову. О, якби то сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати, не ридала б, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, свободній і вольній землі, і люди не знали б, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.